Шоколад – це не просто солодощі. Для більшості людей це асоціація з приємними моментами, дитинством і задоволенням. Але мало хто замислюється, що за шматочком шоколаду може стояти справжнє рабство, і виробники намагаються не афішувати цього. За кожною плиткою шоколаду стоять мільйони дітей, які працюють у нестерпних умовах. Так, у двадцять першому столітті на какао-плантаціях у Західній Африці існує ще справжнє рабство. Та, на щастя, не всі готові за цим мовчазно спостерігати. І так і з'явився шоколад, який кинув виклик усьому ринку. У дві тисячі третьому році нідерландський журналіст Тойн ван де Кеукен проводив розслідування для телепередачі
Keuringsdienst van Waarde.
і виявив жахливу правду. На какао-плантаціях у Західній Африці працюють діти, і часто в нелюдських умовах. Їх викрадають та продають у рабство і змушують працювати безкоштовно або за копійки. А найбільші шоколадні компанії, як Марс, Нестле, Хершей, просто закривають на це очі, тому що їм вигідна дешева сировина. Той намагався привернути до цієї проблеми увагу. Він навіть пішов в поліцію і написав заяву на самого себе, що споживав шоколад, який виготовлявся у рабській праці. На жаль, справа так і не отримала продовження. Ну от хто поїде з Нідерландів в Африку шукати винних, але за спробу йому оплески. Так от, це ніхто не сприймав серйозно, і він нічого не міг з цим зробити. По факту, те, що відбувається в Африці, владі Африки, звичайно, це відомо. Населення Африки зараз один і п'ятдесят чотири мільярда осіб, і проблема рабства в них стоїть дуже гостро. Приблизно тридцять п'ять процентів всього континенту Африки виживає в день на два долари п'ятнадцять центів, а деякі і того не мають. Я не скажу, що Африка – це зовсім бідність, тому що в них є такі країни, як Марокко, Єгипет та інші, які досить високо розвинені. Але те, що людей часто продають в рабство, і серед них є діти, і вони працюють заради того, щоб просто вижити за їжу і воду, це залишається фактом. Якщо влада країн, в яких це відбувається, нічого з цим не може зробити, то як це може змінити одна людинка, яка знаходиться за тисячі кілометрів? Саме тоді Тойн вирішує діяти радикально. Він хотів, щоб про це дізнався увесь світ. І уже у дві тисячі п'ятому році Тойн заснував Tony's Chocolonely, який першим виступив проти дитячого рабства відкрито. Він вирішив створити свій власний шоколад, який зробить відомим, але який буде видобуватися в зовсім інших умовах не рабських. А на шоколаді він задумав розповісти про рабську працю мільйонів африканських дітей, написавши «Разом ми зробимо шоколад на сто процентів вільним від рабства».
А сама назва Tony's Chocolonely – це гра слів. Тоніс, бо так звуть засновника, його ім'я нідерландською звучить як Тоні, а Chocolonely – чоко-шоколад і Lonely – самотній. Це натяк на його самотню боротьбу з шоколадною індустрією, бо коли він тільки починав цю боротьбу, більшість компаній просто ігнорували це, а дехто навіть користався. А сама шоколадка Tony's відрізняється навіть зовні і має глибокий підтекст. Плитка поділена на нерівні шматочки. Це символізує несправедливий розподіл прибутку у світі шоколаду, коли великі прибутки йдуть у компанії, а справжні робочі руки отримують всього лиш воду та їжу. Компанія працює тільки з фермерами, які не використовують дитячу працю, платить їм чесну ціну за какао та відкрито говорить про проблему. Скажу чесно, шоколадка є не зовсім дешевою, тому що вона коштувала три п'ятдесят фунта, ось тільки це приблизно буде в гривнях, за сто вісімдесят грам. Ось, до прикладу, варіанти шоколаду, які я знаходила в магазині, і ціна, звичайно ж, нижча. Але незважаючи на ціну, ідея просто неймовірна. Надпис, який знаходиться всередині обгортки, ідея самої плитки – це просто щось унікальне, щось з такою історією. Також тепер знаючи, що більшість компаній, які виготовляють шоколад, просто закривають очі на те, що їхні какао-боби добуті рабською силою. Чесно, я не скажу, що я тепер буду їсти тільки Tony's шоколад і закликаю вас до цього. Зовсім ні. Але мені сумно розуміти, що в двадцять першому столітті існує ще рабство, і такі великі компанії не хочуть нічого змінювати, а навпаки, користуються цим заради більших прибутків. Tony's Chocolonely – це не єдиний бренд, який з'явився як протест, є й інші бренди, які кинули виклик системі. Одна з таких – це Patagonia. І це не просто бренд спортивного одягу, це одна із найбільш радикальних компаній у світі бізнесу. Їхній головний меседж – купуй менше. І так, бренд, який продає речі, закликає не купувати нічого зайвого.
Demand recycled. Demand fair trade. Demand organic. Buy less. Demand more.
Загалом компанію заснував у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Івон Шуйнер, альпініст, серфер і захисник довкілля. Спочатку Patagonia виробляла надійне спорядження для скелелазів, але згодом компанія розширила асортимент і почала випускати одяг для туризму, лижного спорту та повсякденного носіння. З перших днів бренд наголошував на екологічність. Він одним із перших почав використовувати перероблені матеріали та органічну бавовну, що тоді ще не було популярним, як от зараз. Приблизно рік тому я дізналася, здається, у світ на виворіт, що є такий регіон Patagonia у Південній Америці, і мої очі були по п'ять копійок. І так, назва взята з цієї місцевості.
Цей регіон відомий своїми величними горами, льодовиками, дикими річками та незайманою природою. Для Шуйнера Patagonia символізувала останній куточок дикої природи, яку потрібно захищати. Це він і вирішив доносити своїм брендом. Уже у дві тисячі одинадцятому році вони випустили рекламу із заголовком «Не купуй цю куртку». У ній пояснили, що масове виробництво шкодить екології, і якщо твоя стара куртка ще нормальна, не треба купувати нову. А у дві тисячі двадцять другому році засновник Patagonia взагалі передав компанію у фонд захисту природи, віддавши цілих сто процентів прибутку на боротьбу з екологічною кризою. І знаєте, для мене це той момент, коли людина так створила бізнес, але вона зовсім не відреклась від своїх мрій та принципів. І ще один бренд, який просто здивував мене своєю добротою – це Toms. У дві тисячі шостому році американський підприємець Блейк Майкокскі подорожував Аргентиною. Там він побачив, як багато дітей бігають босоніж, бо їхні сім'ї просто не можуть дозволити собі купити взуття. Це не тільки небезпечно через гостре каміння, змій і різних паразитів. Це створює і соціальні проблеми, тому що дітей без взуття часто не пускають в школи. Майкоскі вирішив допомогти цим дітям, але не разово. Він вирішив створити сталий благодійний бізнес, який буде сам себе фінансувати. Так і народилася компанія Toms. Назва Toms походить від фрази «Shoes for a better tomorrow» – «Взуття для кращого завтра». Toms стали першою компанією, яка впровадила унікальну модель продажу One for One. І зараз я поясню, що це. За кожну куплену пару взуття компанія дарувала ще одну пару дитині, родина якої не могла собі цього дозволити, в країнах, які тільки розвиваються, а це понад сімдесят країн, зокрема в Аргентині, Гондурасі, Індії, Гані, Ефіопії та інших. А загалом бренд подарував понад сто мільйонів пар взуття по всьому світу.
Uh, we would like to say thank you for giving us this pair of shoes, and we really appreciate that.
Gracias por los zapatos. Gracias.
Mèsi pou soulye a.
Взуття, яке дарували дітям, адаптували під місцеві умови. Наприклад, у холодних країнах це були черевики, а у теплих – традиційні альпаргати, натхненні аргентинськими еспадрильями. Згодом компанія зрозуміла, що може допомагати не тільки взуттям, і Toms почали інвестувати у три інших напрямки. Перше – боротьба з проблемами зору. Компанія оплачувала окуляри, офтальмологічні операції та медогляди для людей, які не можуть собі цього дозволити. Понад сімсот вісімдесят тисяч людей отримали допомогу. Друге – це доступ до чистої води. Частина прибутку йшла на проекти з буріння свердловин і очищення води у країнах Африки та Азії. Третє – це психічне здоров'я. Toms фінансує організації, які надають психологічну допомогу жертвам насильства, переселенцям та людям у кризових ситуаціях. Цілих тринадцять років працювала благодійна модель One for One.
І, на жаль, в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони зазнали фінансових труднощів. І замість стратегії «одну пару продав, одну подарував», вони вирішили віддавати одну третю прибутку на благодійність. Тобто, навіть не дивлячись на фінансові труднощі, вони залишилися компанією, яка все рівно має свою величезну благодійну місію і не відмовились від неї. Як ми вже зрозуміли, інколи бізнес – це не тільки про гроші, а й про людей, справедливість і зміни, які справді мають значення. Tony's Chocolonely, Patagonia, Toms – це не просто бренди, це історії про тих, хто відмовився миритися з несправедливістю і зробив щось більше, ніж просто продавати товар. Їхній успіх доводить, що один голос може запустити цілий ланцюг, який почують, а маленька дія – змінити життя тисячі людей. Якщо ви провели зі мною гарний час, залишайте свій лайк та коментар, і також гляньте попереднє відео про те, як великі корпорації вкрали у нас вибір, тому що сьогоднішнє було маленьким продовженням і показником того, як маленькі стартапи можуть змінювати світ. Також, щоб не загубити мене, підпишись на канал і до наступної зустрічі. Тепер я довольна, бо їм шоколадку, і ніхто не знає, що я в домашніх штанах. Все, па-па.